Для тих, хто хоче подарувати дитині сімейний затишок чи отримати пораду, як стати прийомною родиною, на Волині запрацювала гаряча лінія. Відкриття її – це важливий крок у впровадженні реформи кращого догляду за дітьми та водночас ще одна сходинка України до європейської інтеграції.
Діти – це майбутнє кожної нації і, як кажуть, найкраще капіталовкладення любої держави – це є в розвиток дитини, в її піклування, її навчання, її перебування в хорошому середовищі, допомога їй, допомога її батькам – це, напевно, є один з найважливіших пріоритетів на сьогоднішній день під час війни в нашій державі.
Volyn стала однією з пілотних областей такої реформи. Її основна ідея – забезпечити дітям можливість зростати у сімейному середовищі.
Далеко не всі мешканці, так, безпосередні мешканці розуміють, що таке форми влаштування, дитячий будинок сімейного типу чи прийомна сім'я. Якраз гаряча лінія, відкриття гарячої лінії нам допоможе в цьому. Будуть консультанти, фахові консультанти, які людям розкажуть усі процедури. Також важливе інформування про соціальні послуги, про їх можливість надання в кожній громаді. Тому нам є ще над чим працювати, нам дуже потрібна ваша підтримка. І ми стараємося, робимо перші кроки, важливі кроки для того, щоб реформа все-таки відбулася.
Тепер, зателефонувавши за безкоштовним номером, вказаним на екрані, можна отримати кваліфіковану консультацію фахівців щодо оформлення опіки над дитиною, створення прийомної родини, умов патронату та доступу до соціальних послуг.
Це насправді буде корисно, тому що вже це, в першу чергу, сподіваємося, полегшить роботу служб у справах дітей на місцях і надавачів соціальних послуг. І от на першочерговому етапі, коли в людини з'явилося бажання, буде можливість відразу зателефонувати, отримати відповідь і мати продовження своєї ідеї і своєму задуму.
Гаряча лінія функціонуватиме при Волинській обласній раді, тож у її відкритті взяв участь і голова облради Григорій Недопад.
Дитина має жити в сім'ї, і треба працювати не тільки з дітьми, треба працювати з сім'ями, але там має бути такий організований осередок, щоб все-таки дитина росла і розвивалася. Дійсно, робота буде непроста, але переконаний, що і служба у справах дітей, і департамент соціальної політики, і з профільними заступниками Спільно разом із нашими спеціалістами працюємо в цьому напрямку. І вже сьогодні казав, що мені там приснився недавно сон, що у нас точно все вийде, <laughs> тому що вже є такі невеликі напрацювання, знаєте, як нам рухатись далі. Тому
Відкриття такої гарячої лінії – це ще одна можливість для дітей, позбавлених батьківського піклування, знайти власну сім'ю та відчути справжнє родинне тепло. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.